Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу речі з люкса, тут фіксовані ціни, покажу вам одяг і взуття. Першою буду приміряти ось таку стьобану куртку, тут дуже красива така фігурна прострочка. Це у нас фірма Mango, розмір L, красивий такий оливково-зелений колір, колір хакі. Вона, звісно ж, в ідеальному стані. На люксі переважно усі речі або ідеальні, або ж нові. Рідко трапляються речі з дефектами. Її ціна вісімсот гривень. Куртка вільна, доволі об'ємна, такий от легкий оверсайз, щоправда, вона має дуже відкрите горло. І для зими, тобто вона аж ніяк не підійде, це такий більш, напевно, весняний варіант, навіть не осінній, хіба що носити з якимось шарфом. Сама по собі вона дуже легенька, дуже комфортна і зручна. Але все-таки, напевно, на мене вона великувата, особливо це помітно, якщо дивитися на неї ось так от збоку, і по рукавам вони занадто довгі. Наступна знахідка, вважаю, одна з найкращих на сьогодні. Це ось такий жакет в кольорі винному, такому кольорі бордо, бургунді. Зараз цей колір дуже актуальний, він ще й такий от лакований, але має таке от велике розчарування, оскільки він дуже маленького розміру, це ікс ес. Зараз вам ще покажу бірочку, ось тут вказано, що це натуральна шкіра і розмір ікс ес, є відповідний значок шкіри. Ну і ось такий він в примірці. Бачите, на мене він надто маленький, але загалом дуже класний, шикарний, виглядає актуально. Жакет подовжений, приталений, йде такий от по фігурі. Мені надзвичайно сподобався. Шкода, що він не мого розміру, я б, напевно, собі б такий купила. Хоча не дуже люблю такі от блискучі речі, надто вони акцентні, але ось цей жакет мені от прям дуже сподобався. Далі буду приміряти ось такий яскравий кардиган. Тут дуже цікава в'язка, така ніби як клітинка, поєднання червоного, такого теж бордового з фіолетовим. Його ціна чотириста гривень. На жаль, бірочки зі складом я не знайшла, можливо, її просто відрізали, але очевидно, що тут є махер, вона така дуже пухка і з ворсинками. І якщо на вішачку кардиган був доволі ефектним, то в примірці мені абсолютно не сподобався. Мені він нагадує такий от бабусин светр, якось він надто старить. Можливо, і колір цей так дещо додає років, але і загалом, напевно, його така от форма, ніби така от накидка для бабусі. До речі, у сьогоднішньому відео буде достатньо і кольорових речей, тому дочекайтеся, а не лише таких от чорних сірих. Власне, далі буду приміряти ось такий от жакет від Zara, розмір вказаний ікс ель. Він йде з рукавчиком три четверті, таким от призібраним. Сам він йде такий доволі об'ємний, широкий. Ну, це логічно, оскільки розмір тут великий. І давайте глянемо ще його склад тканини, адже він тут дуже хороший. п'ятдесят два відсотки льон, сорок шість віскоза і два еластан. Дуже він такий от класний, дихаючий, має тоненьку підкладку і ось так виглядає в примірці.
Защіпається він на один гудзик, загалом мені подобається, для весни, для літа просто супер. Ідеальний і навіть по об'єму мені теж подобається. Єдине, що він трішки пом'явся в магазині, але якщо його відпарити, відпрасувати, мені здається, буде справді виглядати чудово і мати справді такий от дорогий ефектний вигляд. Його ціна, до речі, тут чотириста гривень. Я думаю, в магазині такий от жакет з льону в Зарі буде коштувати в рази дорожче, напевно, більше навіть двох тисяч. Наступним буду приміряти ось такий яскравий жовтий светр. Це гольф від фірми Benetton, італійська фірма, і можна прочитати, що тут у складі є вовна. Його ціна також чотириста гривень. Щоправда, це великий розмір ікс ікс ель, і це сто відсотків вовна. Ось тут такий от відповідний знак вовни, ну і крім того, так є напис, що це вовна. Надзвичайно яскрава, надзвичайно акцентна річ і причому дуже комфортна. Тут вовна не колюча, а приємна до тіла. І скажу вам, що мене тут навіть не лякає цей великий розмір ікс ікс ель, він не є надто критично великим. В принципі, з нашою модою на все велике оверсайз виглядає нормально. Єдине, що от попри його такий акцентний яскравий колір, напевно, багатьом, можливо, він і сподобається, побачить в ньому плюс. Для мене це все-таки мінус, і, власне, в такому кольорі я, напевно, б не носила светр. Ще одна яскрава моя знахідка – це гольф у кольорі фуксії. Це Mark енд Spencer, триста гривень він коштує, і це десятий розмір, і він також вовняний. Ось така от бірочка зі складом. І тут можна прочитати, що у складі є вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Щоправда, гольф не є в ідеальному стані. Ви бачите, напевно, навіть на відео помітно дуже багато ковтунців. Видно, що светр ношений, і дивно так, що він все-таки тут попав на люкс, а не продається на вазі. Хоча от з ковтунцями на вовні доволі легко боротися, вони дуже легко всі відчищаються за допомогою машинки. І ще одна яскрава акцентна річ – це ще один ось такий от светр, де у складі є вовна, вказаний розмір L, і гляньте, який тут цікавий принт. Він такий мені дуже зимовий, яскравий такий насичений трав'янистий зелений колір, його ціна триста п'ятдесят гривень. Якщо ви встигли прочитати, у складі тут не просто вовна, а вовна меріноса. Це набагато краще, ніж вовна, адже вона надзвичайно м'яка і практично ніколи не буває колючою. Светрик такий дуже домашній, дуже комфортний, він мені асоціюється з Новим роком, з Різдвом, можливо, цей такий зелений колір, це колір ялинки, і тому такі от асоціації. Ну, справді, він такий дуже зимовий, дуже затишний. Я б, напевно, його все-таки, якщо б купляла, то носила вдома. Як вам такий от светр, як взагалі оці от мої сьогоднішні яскраві знахідки, пишіть в коментарях, подобаються вам такі яскраві речі чи ні, чи все-таки ви є прихильниками, як і я, більш пастельних таких от класичних кольорів. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття вам показую зараз також з люкса. Гляньте, які були угі, їхня ціна тисяча п'ятсот гривень, вони з натуральної шкіри, всередині натуральна овчина.
Тут у нас ще ось такі шоколадні черевики на шнурівку, абсолютно нові. Ще ось така тут є бірочка, я так розумію, це їхня ціна, сороковий розмір, але вони не з натуральної шкіри. Ще ось таке от взуття дуже оригінальне, таке от комбіноване поєднання тут білого і чорного, ціна тисячу гривень. Ось такі ще мені сподобалися Челсі кольору хакі, теж вони абсолютно нові, ціна тисячу гривень, це рікер. І така текстура тканини у них класна, груба, і мені здається, вони мають дуже класно носитися. І тільки гляньте, які класні черевики, які всередині тут грубе хутро, воно натуральне, тут натуральна замша, колір теж такий дуже популярний, ціна їхня була тисячу гривень. І дуже схожі ще від Капа в такому ж кольорі, і їхня ціна тисячу п'ятсот гривень, це теж натуральна шкіра і теж зимове взуття. І ще ось такі в бежевому кольорі високі черевички, як чобітки навіть, вони підійдуть для якоїсь навіть гірської місцевості, їхня ціна тисяча п'ятсот гривень. Дивимось далі, ось тут внизу такі високі Челсі, але вони, на жаль, не з натуральної шкіри, хоча на вигляд дуже зроблені добротно. Це тридцять дев'ятий розмір і їхня ціна вісімсот гривень. І ще ось такі класні лаковані чорні Челсі, їхній розмір сороковий, ціна тисячу гривень. Ну, ви бачите, приблизно тут на все взуття одинакова ціна. Якщо це натуральна шкіра, трішки дорожче, якщо замінник, то так ціни коливаються шістсот-вісімсот гривень. Ось такі ще Челсі на такій як литій підошві мають бути дуже комфортними, ціни не видно. Але, якщо не помиляюсь, це натуральна шкіра. І ось такі ще черевички, дуже витончені, вони як з бархату, така от прозора тут підошва, їхня ціна вісімсот гривень. Вони не утеплені, тобто підійдуть для теплої осені, весни. Їхній розмір був тридцять сьомий. І ще ось такі от черевики вісімсот гривень, сорок перший розмір. Є багато дуже спортивного взуття, кросівок, кедів, ось такі були чоловічі в сорок другому розмірі. І ось ці на такій дуже грубій танкетці, підошві, щоправда, вони не з натуральної шкіри, вісімсот гривень коштують. До речі, окрім взуття та одягу, я вам ще покажу прикраси, тож дочекайтеся. А ми дивимось на взуття поки що. Ось такі класні Челсі, вони замшеві в такому пудровому рожевому, бежевому кольорі, тисячу гривень коштують. Всередині мають хутро, тобто це такий зимовий варіант. І ще ось ці теж непогані в бежевому кольорі. Їхня ціна теж тисячу гривень. І дивимося прикраси. Прикраси абсолютно нові. Це прикраси від Primark, їхня ціна сто п'ятдесят гривень, я так розумію, це ціна за набір з трьох ланцюжків. І ось тут ще більш такі тонкі, делікатніші ланцюжки, ціна написана по шістдесят гривень, тобто один ланцюжок коштує шістдесят гривень, значить в попередньому все-таки за один ланцюг була ціна. Ось така ще прикраса, це теж ланцюжок, але він декорований зірочками, з якимись кубиками, місяцями, щось таке от новорічне від Sinsay.
Його ціна сто гривень. І ще ось така прикраса від Сінсею, теж ціна сто гривень. І я так розумію, вони абсолютно новенькі. Ось такі мені ще дуже сподобалися кульчики від Резервер, вони такі от крупні квіти і теж абсолютно нові, ціна сто гривень. Є й інші варіанти кульчиків, дуже багато ось таких от дрібних, а також більш масивних. Мені, якщо чесно, більш ось ці подобаються масивні кульчики, але, на жаль, мої вуха не сприймають іншого металу, лише золото і срібло. І давайте я вам ще покажу взуття на вагу. Це той самий секонд-хенд, тільки так був люкс, а тепер ваговий товар вам показую. Тут теж дуже часто трапляється абсолютно нове взуття, ще прям з магазину, з бірками. Цього разу стокового взуття немає, є лише ось таке от БУ, але інколи трапляється і серед БУ в ідеальному стані класне шкіряне взуття. Ось такі, наприклад, черевики на зав'язках, вони абсолютно нові, ще ось така от наліпка є, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, а з замінника, хоча стан у них ідеальний. Ось ці могли бути непоганим варіантом черевики, вони ще йдуть з утепленням, колір такий класний сірий, але, на жаль, носики затерті, збиті. І поруч ще ось такі от угі. І це хоч і не оригінальні угі, тобто від АК, але вони з натуральної замші і стан у них хороший. Це, до речі, п'ятий день завозу, ціна сьогодні невисока, приблизно сто шістдесят гривень і доволі багато взуття, як для одного з таких от передостанніх днів. Звісно, залишилось багато і неактуальних моделей, наприклад, ось такий от вінтаж, але можна знайти і щось сучасне, актуальне. Ось ці черевики доволі непогані, це сороковий розмір, стан у них хороший, але, звісно, вони не з натуральної шкіри. Але на один сезон можна купити і відносити. Ось такі от босоніжки стьобані, теж, на перший погляд, ніби в хорошому стані. Щоправда, вони також не з натуральної шкіри, але стан доволі пристойний. Ось такі лаковані туфельки теж мені нагадують вінтаж, а це щось таке от сценічне, високі такі от чобітки, дуже блискучі на височезних підборах. Їх можна використовувати для якихось фотосесій або виступів. І ще ось такі були конверси, вони зі шкіри, я так розумію, натуральна шкіра. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося чи не сподобалося. Напишіть також, чи цікаво вам було дивитися на прикраси, чи в майбутньому вам їх показувати, не показувати. Ну і до нових зустрічей!